Гроші. Страждають дороги на гроші. І все життя вам треба відстоювати свою долю. Взагалі-то вийшли карти, дуже багато нападів. І це вже кінець. Більше втручатися не зможуть. О, дивіться, як хорошо виходять карти. Захист став. Вам мрії всі ваші здійсняться. Енергія іде, сили дають, і буде здоров'я. Ще й Верховний суд вийшов. Так, змінюється доля. Відтепер все, що б ви не планували, все здійсниться. Попри те, що тут вийшли карти, що напад, агресія дуже сильна на вас. От. І майстер ось вийшов. І ще можуть ставити програми, щоб ви були залежні, або ставити програми, щоб ви самі зруйнували собі життя. Як то так от. Пішли хибними шляхами. От. Заперечу, убираю. Заперечу, убираю весь негатив. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив, що заважає рухатись вперед. Це крадніки. Крали долю, втручались, забирали, дивились, все саме хороше виймали собі. Заперечую весь негатив, повертаю всі блага, всі багатства, повертаю назад. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється доля. Вся чужа карма негативна повертається ворогам. Заперечую весь негатив, знімаю. Порчені програми знімаю, крадніки, стяги, мороки, аморочки знімаються. Відновлюю фінанси, повертаю щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає бути щасливими. Відкривається шлях на радість, на любов, на здоров'я, дорога легка, двері відкриті. От, і ще з тих карт вам.